Там, де море зустрічається з горами, а повітря наповнене гармонією та спокоєм, розташований Monti Way – центр для відновлення тіла, розуму та душі. Подалі від міського шуму, біля узбережжя Адріатичного моря, де на прибережних озерах живуть рожеві фламінго, ми створили простір, де панує тиша, затишок і тепло, та де кожний день присвячений турботі про вас. В нашому центрі поєднуються сучасні методи оздоровлення та цілюща сила природи. Ми пропонуємо масаж тіла, загальний та лікувальний, масаж обличчя, що повертає свіжість і розслаблення, для здоров'я спини заняття на профілакторі Євмінова, грязотерапія, різноманітні водні процедури, тупцювання у прохолодній воді, контрастні ванночки для кінцівок та обгортання іспанським плащем. Ви зможете пройти огляд фізичного терапевта та отримати консультацію нутриціолога. Щодня фізичні вправи, скандинавська ходьба, збалансоване здорове харчування та час для душевного спокою. Проживання в зручних номерах забезпечує комфорт і повноцінний відпочинок після процедур. Ми віримо, що справжнє здоров'я починається з гармонії всередині. Тому у Monti Way ви знайдете не лише турботу про тіло, а й духовні настанови та лекції про здоровий спосіб життя. А ще на вас чекають екскурсії до мальовничих куточків Чорногорії, де море, гори і сонце наповнюють серце натхненням. Monti Way – це не просто відпочинок, це шлях до гармонії, здоров'я і нового себе. Відчуйте спокій, відновіть сили, відкрийте новий шлях Monti Way. Ваше здоров'я починається тут.